Вітаю, друзі! Будемо розпочинати вивчення Adobe Illustrator за допомогою довідки. І так, в нас, до речі, в нас Illustrator версії 29.6.1. Є довідка Illustrator, ми сюди заходимо, і що в нас є? Ми можемо приглядати відеоряд, практичні посібники, навчальні посібники, швидкі дії, ну, в принципі, все те, що ви бачите. І я думаю, буде цікаво нам почати практичні посібники. Так, тут можна брати практичні посібники, працюйте з файлами зразків, отримати покрокові інструкції безпосередньо в робочому середовищі. Ага, значить, у нас будуть зразки, з якими ми будемо працювати. Будь-якої орієнтації, графічний дизайн. Так, ми не будемо фільтрувати, виберемо просто по порядку орієнтація. У нас одна орієнтація, є навчання. Дізнатися, у чому унікальність ілюстрації в ілюстраторі. Початковий рівень 6 хвилин. Ну, давайте. Брайан Вуд. Adobe Max, Content. Тра-та-та. Дізнатися, що унікальність ілюстрації в ілюстраторі. Практичні посібники. Так, це все те саме. У рамках цього короткого посібника ви працюватимете над дизайном плаката і на практиці дізнаєтесь про те, що робить ілюстратори такими потужними. Почати посібник. Угу. Так, ми це переносимо, щоб було зручніше. Так, але спочатку ознайомимось. Так. Це не клацається, ми зібрали кілька інших елементів, щоб додати їх до дизайну плаката. Давайте подивимось. У меню вище виберіть перегляд усе за розміром вікна. Так, в принципі, вона і приблизно так воно і було все. Тепер ви можете бачити весь вміст документа. Дві окремі області ілюстрації, які ви бачите, називаються монтажними областями. Ну, зрозуміло, тобто це і це. Тут два малюнка, ага, воно все окремо, відмінимо операції. Монтажні області схожі на сторінки, які можна використовувати для зберігання і упорядкування пов'язаного вмісту. Зрозуміло, поїхали далі. Виділення зображення. Ми шукали зображення краба, щоб додати його до нашого плаката, і знайшли в інтернеті фотографію червоного краба. Це стандартне зображення JPEG. Спробуємо спочатку додати його. Виберіть інструмент виділення на панелі інструментів ліворуч, ну тобто це.
Використовуйте інструмент виділення, щоб переміщувати, змінювати розмір, обертати і виконувати інші дії. Порада. Натисніть знак питання праворуч від кроку на цій панелі, щоб знайти відповідний інструмент або розташування. Так. Показати розташування. Ну, воно дуже зручно показує, де цей інструмент знаходиться, і не потрібно навіть напрягатися, шукати його. Зрозуміло. Так. Ліворуч класніть зображення червоного краба з позначкою растрове зображення, щоб виділити його. Класно виділи. Залиште його вибраним для наступного розділу. Ну що ж, переходимо до наступного розділу. Підгонка розміру зображення. Притягніть виділеного червоного краба на скелі, розташовані в лівому нижньому куті плаката. На скелі. Ну, це, я б сказав би, більше каменюк, але добре. Натисніть клавішу Shift. Так, ну давайте по порядку. Притягніть виділеного червоного краба на скелі, розташовані в лівому нижньому куті плаката. Так, буде добре? Думаю, да. Хай він там повзає. Натисніть клавішу Shift, потягніть за кут поля. Нажимаємо на клавішу Shift, потягніть так. За кут поля навколо червоного краба, щоб істотно збільшити його. Відпустіть кнопку миші, а потім клавішу Shift. Так. Хоба, відпустили і відпускаємо Shift. І воно рівномірно буде змінюватись. Як він виглядає? Зверніть увагу, що краї зубрені. Да, бо це растрова графіка. Зображення на кшталт цього червоного краба називається растром. Вони складаються з крихітних кольорових квадратиків, пікселів. Примітка. Натискання клавіші Shift під час зміни розміру зберігає пропорції та не спотворює ілюстрацію. Щоб видалити червоного краба, натисніть клавішу Delete або Backspace. Ну, давайте Backspace. Цього разу спробуємо ще раз з ілюстрацією червоного краба. Тепер клацніть червоного краба в будь-якому місці, щоб виділити його. Клацаємо, ми бачимо, що ми виділяємо тільки частину його. Пункт 2. У меню вище виберіть перегляд, монтажна область за розміром вікна, щоб розглянути детальніше.
Вибрав. Можна було нажати просто Ctrl-0 і було б те саме, але виконуємо згідно того, що нам в завданні вказано. Зауважте, що ви виділили лише частину краба. Краб складається з простіших форм, кривих і ліній. Як і більшість ілюстрацій, які ви створюєте в Illustrator, такий тип ілюстрації називається векторною графікою. Ви можете виділити будь-яку частину краба, щоб перемістити або трансформувати її. Цього не можна зробити з растровими зображеннями, що складаються з квадратних пікселів. Це одна із суперздібностей векторної графіки. Класніть клавішу краба і перетягніть її ближче до тіла. Ну, візьмемо, зробимо це з лівою, бо вона трохи. Ага, я дуже сильно. Це я просто shift зажав, і воно зразу перемістилося значно більше. А потрібно. Я просто. Ну, я взагалі зараз це роблю за допомогою клавіатури, а ми зробимо так, за допомогою миші. Ну окей, все ми зробили. Значить, що? Переходимо до наступного етапу. Цілісність ілюстрації. Цей етап так називається. Ви можете згрупувати компоненти, щоб спростити виділення, переміщення та змінення всього краба. Перше. Щоб виділити всього краба, повністю обведіть його рамкою. Ну, або з рамкою. Це мається на увазі при активному інструменті виділення нажати лівою клавішею миші, ну, наприклад, там лівіше, там, де нічого немає, і зробити, можна так сказати, віртуальне поле виділення таке. Виділили, так, є. Що далі? Натисніть кнопку "Групувати", розташовану в нижній частині панелі властивості. У нас є підказка, ми скористаємося підказкою. Ага, панель властивості була закрита, після того вона відкрилася. І що ми бачимо тут? Давайте перемістимо і тут. Ага, вона показує там групувати властивості, є така кнопка "Групувати". Так. У меню вище виберіть "Виділити", зняти виділення, щоб скасувати виділення краба. Так, виділити. Так. Ага.
Зняти виділення. Зняли виділення. Четверте. Класніть будь-яку частину краба. Так, і ми бачимо, що весь краб виділився. Тепер усього краба виділено, і ви можете переміщувати або масштабувати його як єдине ціле. Так. Ну, зрозуміло. Переходимо на наступний етап. Зміна розміру векторної ілюстрації. Тепер ваше завдання розмістити векторного краба і масштабувати його відповідно до свого дизайну. Ну що ж, оце я випадково нажав пробіл, і ми перейшли на наступний етап. Ми повертаємось. Так, виберіть перегляд, усе за розміром вікна, щоб побачити весь вміст. Перегляд, усе за розміром вікна. Ну, ми раніше вибрали. Нажати і буде те саме. Так, притягніть чорнового краба у лівий нижній покат. Ну, це як було із растровою графікою. Так, ми перемістили нашого крабіка. Да, ми бачимо різницю. Крабік наш виглядає краще, ніж растровий крабік. Тепер потрібно змінити розмір векторного краба так само, як растрового краба, і ви побачите різницю. Так, ну це я забіг трохи наперед, але ну добре. Третє. Натисніть клавішу Shift і потягніть за кут, щоб збільшити краба. Відпустіть кнопку миші, а потім клавішу Shift. Ну, це я вже так автоматом його зробив. З нажатим, ну, в принципі, цю операцію з растровою графікою ми вже побачили, то я вже повторюватись не буду. У векторній графіці, як ілюстрації червоним крабом, краї завжди залишаються гладкими, незалежно від розміру, навіть якщо їх збільшувати до розміру будівлі або зменшити до крихітного веб-значка. Щоб краб краще вписувався в композицію, натисніть Shift і перетягніть кут, щоб пропорційно зменшити його. Ну, давайте, мені в принципі і так подобається. Ну, трошки зменшимо. Да, тоді він буде реалістичніше, так. Да. Ну і переходимо на останній сьомий етап із сіми. Практика зміни розміру векторної графіки. Тепер, коли ви дізналися, наскільки вражаючою може бути векторна графіка, спробуємо змінити розмір кита. У меню вище виберіть перегляд монтажної області за розміром. Там, наскільки я пам'ятаю, це Ctrl 0. Да, Ctrl 0.
А, в нас властивості перекривають. Вони не. Панель властивості, вона. Ми її закриваємо, і тоді ми все бачимо, да. Вона плаваюча була, і тому вона перекривала нам зображення. Так, щоб нам ця панель не заважала, ми переносимо йому правіше. Ми бачимо кита тоді повністю. У меню вище виберіть перегляд, монтажна область за розміром вікна. А це ми вже робили. Друге, класніть на синьому киті, щоб виділити його. Виділяємо кита, натисніть клавішу Shift і потягніть за кут синього поля навколо кита, щоб збільшити його. Так він і так великий. Ну так і кажуть. Відпустіть кнопку миші, а потім клавішу Shift. Робимо. Хоба. Зробили. І нажимаємо далі. Все, і ми виходимо. Корисно. Ну, в принципі, так, це відео було корисне. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео.